В це важко повірити, але в цьому стакані у мене лише кава та ряженка. А як зробити таку повітряну текстуру, зараз розповім. Спочатку треба приготувати міцну каву. У мене звичайна розчинна кава з Аврори, але можна і заварити. Коли кава охолоне, заливаємо нею 20 грамів желатину і залишаємо набухатись. У велику ємність вливаємо 500 мл ряженки.
Підсолоджувач
Підсолоджувач додавайте на ваш смак, я просто додала один скуп протеїну, але це не обов'язково, без протеїну теж вийде смачно. Желатин я розтопила у мікрохвильовці і влила до ряженки. Збиваю цю масу міксером впродовж 5 хвилин на максимальних обертах. Я заздалегідь підготувала стакани, в які буду розливати мус. Кожен стакан я нарізала по половині банана. Розкладаю мус по порційних стаканах, перемішую і розрівнюю силіконовою лопаткою. Прикрасити можна як завгодно, я просто натерла на дрібній терці одну шоколадну цукерку і присипала мус зверху. Прибрала на 1 годину у холодильник і отримала ось такий результат. Мус вийшов повітряний, дуже ніжний, з купою пухирців, з насиченим кавовим смаком і дуже ніжною текстурою.